Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тимофій, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 1 липня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, вночі 12 градусів тепла. На Тернопільщині 1 липня небо ясним буде тільки зранку, в середині дня й до вечора погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, вночі 11 градусів тепла. Передаю привіт Артему Рудакевичу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.